Добрі друзі, я вітаю вас на нашому каналі «Жива Надія». Я вірю в це, що, дивлячись цей канал, надія ваша зростає і життя духовне зростає. Але це треба розповсюджувати лайками, коментарями, спілкуванням нашим. Це дуже важливо. І до цього я вас закликаю. Я так розумію, що є, що розповсюджувати, по, по ваших коментарях я бачу, що вам це подобається і потрібно. І розумієте, що це не тільки вам подобається і потрібно, а ще комусь може буде в нагоді. Хай Господь благословить. І сьогодні в нас шостий урок вивчення суботньої школи. Хочу декілька слів сказати про суботню школу, тільки в адвентизмі вона є. Ота школа, в якій отак вивчається святе письмо за темами, за тематиками, за біблійними віршами. І ця суботня школа, вона по, по всьому світі, десь більш двохсот країн, в яких є адвентисти сьомого дня. І от ви можете таке побачити, що коли ви приїдете на Філіппіни, в Японію, в Китай, в Америку південну чи північну, ви в суботу почуєте один і той же урок суботньої школи. Це вказує на те, що вивчання Слова Боже нас об'єднує, і сьогодні ми будемо із вами об'єднуватись в вивчанні Слова шостого уроку «Розуміння жертви». Це дуже важливе розуміння жертви. Коли ми читаємо Новий Заповіт, то до Дня П'ятидесятниці ми бачимо, що жертву не розуміли до кінця ні апостоли, ні священники. Бо вони думали, що Христос прийшов не жертвою, а царем. І вже коли Христос підіймається на небо, апостоли, дивлячись на небо, кажуть, куди ж ти йдеш до гори? А де царство твоє? Тому наскільки важливо розуміння жертви. І це розуміння тільки під впливом Святого Духа. І коли на апостолів зійшов Дух Святий день П'ятидесятниці, перша проповідь Петра – це проповідь про жертву Христа. І ця жертва настільки вона торкається сердець його слухаючих, бо це П'ятидесятниця, один з трьох величних праздників юдеї, коли приходили усі, починаючи від Китая юдеї, вони і там жили вже, і в Індії, і в Персії, закінчує Таршишом, це Іспанія, всі юдеї приходили з Єгипту, з Кіренеї написано, з Італії, з Греції приходили юдеї до храму, щоб один, три рази на рік празднувати оці свята, святкувати оці свята. І це одна з свят, це День П'ятидесятниці. І ці юдеї слухають проповідь і починають розуміти, та це ж проповідь про жертву.
Під впливом Святого Духу вони починають розуміти, так стой, а кого ми розп'яли? І вони питають, мужі браття, а ми кого розп'яли? І Петро каже, та ви ж Христа і розп'яли, ото, якого ви чекали, ви його і розп'яли. І вони кажуть, мужі браття, що нам робити? І Петро каже, кайтеся, хреститеся в ім'я Ісуса Христа, і у вас прийде дар Святого Духу, і Він буде вас просвіщати. Тому жертва – це дуже важливо. Нерозуміння жертви – це не спасіння. А коли ми розуміємо під впливом Святого Духу, коли ми відкриваємо серце Христу і кажемо, Господи, я не знав, що Ти є, я не знав, що Ти мене спас, я жив, як хотів, а тепер я бажаю жити, як Ти хочеш, по Твоїй волі. Вийди в моє серце. Це просто. Іноді люди питають, як прийняти Христа. Та просто сказати Христу, війди в моє серце. Христос війде. Бо Христос каже, я стучу в твоє серце, в зачинену дверцю. Коли ти її відкриєш, я туди війду і буду з тобою вечеряти. Тому наш сьогодні пам'ятний текст Об'явлення, п'ятий розділ, дев'ятий текст. Вони співають нову пісню, проголошуючи, ти достойний взяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викупив нас Богові своєю кров'ю від усякого племені і мови, народу і нації. Іноді нас, адвентистів, звинувачують тому, що ми дуже прив'язані до закону. Ну я вже казав, що а без закону нема благодаті. Закон – це сам Христос. Бо Христос каже, йду виконати волю твою, закон твій записаний в мене серці. І ми читаємо в пророків Старого Заповіту, де вони кажуть, що Духом Святим Бог бажає записати закон в наших серцях. То закон, він не має ніякого протиріччя з благодаттю, але без благодаті Бог не може його записати. Бо благодаттю Дух Святий сходить на нас, входить в наше серце і вписує там твого закону. Тому основа всього – це кров Христа. Я так іноді приводжу цей, цей приклад. Людина приходить в храм без жертви. Як пам'ятаєте, колись Каїн і Авель. Каїн прийшов без жертви. Людина приходить в храм без жертви. Приходить до неї священник, каже, де твоя жертва? Людина каже, а на що жертва? Піди, скажи Богу, що я суботу виконую, десятину віддав. Пам'ятаєте, як фарисей? Всі пости виконую. На що мені жертва? Я все виконую. І от священник приходить до Бога в святе, і Бог каже, а що та людина? Де її жертва? Священник, а вона все виконує.
Вона виконує суботу, вона виконує десятину, вона пости все. Все як повинно бути. І що Бог скаже? А де кров? Бо перед Богом була тільки кров. Де Христос? Тому виконання закону без жертви – це не виконання закону. Але і жертва без закону – це те, за що жертву приносити. Ну коли закону нема, немає гріха. За що приносити жертву? Тому від кого нас викупив? Ми сьогодні бачимо, що в книгі «Об'явлення» в нашому пам'ятному вірші Христос показаний як викупитель. А від чого нас викупив Христос? Ми читаємо перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят шостий вірші. Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Закон без благодаті – це сила, яка вказує нам на гріх і нас вбиває і приводить нас до смерті. Тому в закон, закона є своя роль. Він вказує, що я грішник, а далі що? А далі Павло пише, нас викупає від закону, від покарання закону, який приводить до смерті. Нас викупає Христос, і ми маємо надію і віру на вічне життя, коли Христос прийде на цю землю і буде воскресіння з мертвих. Тому закон вказує на нашу гріховність під впливом Святого Духу. І, ко, і хто не бачить своєї гріховності, він не може бути спасенним, хоч і виконує закон. Пам'ятаєте, фарисеї, вони виконували всі, усі, усі предписання, всі правила, але вони не знали, що спасає кров Ісуса Христа, і тому вони не були викуплені. Тому і до нашої Лаодикійської церкви, чого до нашої, бо це церква останніх часів життя на цій землі, а ми бачимо, що ми живемо в останні часи. І що Бог каже? Є проблема в цій церкві. Третій розділ об'явлення з сімнадцятого вірша. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую. Так точно. У нас така Біблія, якої не було в Авраама. В Авраама не було Біблії. У нас така Біблія, якої не було в Іакова. У Іакова не було Біблії. Хто почав записувати Біблію, це Мойсея. Що було в Мойсея? П'ять книг. А далі? А пророки? А далі вже пророки стали писати. А коли прийшов Христос, далі Євангелію стали писати. Ви бачите, скільки в нас всього? У нас же і пророки, і Письмо Святе, і Євангеліє, того, що не було ні в Авраама, ні в Ісаака, ні в Іакова. У нас є новий заповіт, у нас є коментарі. Я пам'ятаю, зустрічався з одним богословом, доктором богослов'я, який отримав доктор, докторський ступінь в Кембриджському університеті.
І він каже, розумієш, в Кембриджському університеті є ціла кімната, яка присвячена коментарям тільки на перше послання апостола Івана. Розумієте, кімната тільки, скільки в нас коментарів всього, скільки ми проповідей вже прослухали. І ми можемо сказати, та ми все знаємо, я багатий, все розумію, що там ті юдеї, я все знаю. Але Бог пише далі, а не знай, що ти нужденний, і мизерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Твої знання і повинні тебе привести до того, що ти нічого не знаєш. Що тобі, наскільки ти грішний, оці всі знання не для того, щоб я ходив і хизувався і казав, я все знаю. Ні, коли я все бачу, все глибше, глибше, глибше поринаю в жертву Ісуса Христа, в розуміння жертви Ісуса Христа, в нас сьогодні так урок називається. Я більше маю нужду в тому, що я голий і босий, як, пам'ятаєте, Марія, як Адам і Єва, коли згрішили, голі, босі стоять, і що далі робити? А далі шукати Христа. Тому Лаодикійській церкві Христос далі каже, раджу тобі купити в мене золото. Золото – це віра, ми читаємо на основі Святого Письма. Пам'ятаєте, ми що в першому уроці балакали про принципи вивчання пророцтва. Біблія повинна тлумачити сама себе. І ми читаємо в посланні Петра, що золото – це віра, очищена у вогні, щоб збагатитися. Та білий одяг. Білий одяг – це праведність Христа. У нас, пам'ятаєте, була притча по, про весілля, про святкове весілля, про шлюб. І там ми побачили, що весільний одяг – це праведність Христа. Ми задягаємося у Христа. Щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи та мазь, щоб помазати твої очі, аби ти бачив. А це Дух Святий. Ось що нам потрібно. Кого я люблю, того докоряю і караю, будь же ревний і покайся. Що нам може дати жертва Христа? Відкрити очі, одягнути, дати нам золоту надію і віру. Тому як прийняти Христа? Для того, щоб прийняти Христа, треба почути Слово. І коли ми чуємо Слово, Дух Святий починає робити над нашим серцем, щоб війти в наше серце. А для цього серце треба відкрити Христу, сказати: Господи, ходи в моє серце. Бо без Тебе я голий, босий, сліпий, і тільки Ти можеш з такого пригніченого стану мене вивести. І наприкінці я хочу, щоб ми ще розглянули одно, одне місце Святого Письма, це книга пророка Ісаї, шостий розділ, з першого по сьомий вірші.
Ви пам'ятаєте цю предісторію, коли Ісая зустрічається з Богом в храмі. Дивіться, можна ходити до храму і не зустрічатися з Богом. Я думаю, Ісая і до цього моменту ходив до храму. Але тільки в цей час він бачить, що там владика єсть. Що Господь Саваоф, ми читаємо шостий розділ Ісаї з першого вірша. У рік смерті царя Узії я побачив мого владику. Побачив владику. А часто ми приходимо в храм і бачимо владику? Чи ми бачимо братів, сестер, дітей? Іноді, знаєте, люди кажуть, що тут діти бігають? Вони бачать дітей, які бігають. Та хай бігають. Коли я бачу владику, то хто б там не бігав? То я бачу Господа Саваофа, я інші картини бачу. Коли ми звертаємо увагу, оце не так, оце не так, то ми повинні бачити Господа, який сидів на високому і піднесеному престолі, а краї його шат наповнювали храм. Над ним стояли серафими, у кожного з них було по шість крил, двома він закривав своє обличчя, двома покривав свої ноги, двома літав. І волали вони один до другого, повторюючи: «Святий, святий, святий Господь Саваоф, уся земля сповнена його славою». Ви бачите, що бачить Ісая. Може, там в храмі стояли іудеї, молилися, але він бачить серафімів, ці істоти такі небесні, які нічого не роблять більше, як свят, свят, свят Господь Саваоф, бо вони бачать Господа Саваот. І Ісая від цього каже, а що ж я так стою? Від голосу волаючих захиталися підвалини й пороги брам, і храм наповнився димом. І я сказав: горе мені, я пропащий. Адже я людина з нечистими устами і живу серед народу також з нечистими устами, в той час, як мої очі побачили царя Господа Саваоф. Ми вже читали з вами, що людина, яка не бачить жертви, не розуміє жертви Ісуса Христа, не бачить Ісуса Христа, вона не може каятись в гріхах. Людина, яка не бачить жертви Ісуса Христа і читає Святе Письмо, воно її, її робить горделивим, гордовитим, як пам'ятаєте, як фарисеї, вони начиталися, як суботу виконувати. Вони вже Христу кажуть, ти суботу не виконуєш, ти не знаєш, як то виконувати. Ми знаємо. Це сліпі, голі і босі. Але коли Ісая бачить жертву Ісуса Христа, бачить Господа Саваоф, він каже, а хто я? Тоді до мене підлетів один із серафімів, тримаючи в руці жаріюче вугілля, яке взяв щипцями жертовника, і, доторкнувшись до моїх уст, сказав: тепер, коли це доторкнулося до твоїх уст, твоя провина усунута і твій гріх викуплений.
Лаодикійська церква – це призив до нас. У нас є багато чого. У нас є коментарі, у нас є біблійні пророцтва, у нас є старий новий заповіт, у нас кожну суботу є розбір Святого Письма, у нас є жива надія, яка нас оживляє, у нас все є. Але коли це без Ісуса Христа, це нічого для мене не може зробити. Тільки жертва Христа, тільки розуміння пролитої крові за мої гріхи, тільки каяття, тільки прийняття Христа, тільки молитва до Нього відкриває наші очі, одягає нас в одежу Христа і робить нас спроможними бути спасенними. Хай Господь поблагословить нас кожного дня розуміти жертву Христа. Амінь.